Коли людині краще мовчати? Перше, мовчіть, коли ви в гніві. Хтось мені нещодавно розповідав, що людина в гніві випалює всю правду. Маячня. Людина, давайте умовно скажу, людина на двадцять відсотків в гніві говорить правду, а на вісімдесят відсотків говорить все гіпертрофовано, перебільшено. Ну, наприклад, в гніві ти береш недолік людини і цей недолік роздмухуєш і говориш, ти поганий, да ти все життя. А насправді це було невеличкий відсоток в житті тієї людини. Тому мовчіть, коли ви в гніві. Друге, мовчіть, якщо ваша мовчанка може покращити стосунки. Тому що зараз, якщо ви розлючені, це буде тільки руйнувати стосунки. Краще промовчати. Третє, якщо ви ображені і зараз образа буде з вас виходити, можливо, краще промовчати і ліпше помолитися. Четверте, мовчіть, коли краще слухати, ніж говорити. Біля вас розумні люди. Ставте питання і краще помовчіть, набирайтесь тієї мудрості. Мовчіть, коли ви сповнені негативом, отрутою, і зараз ця отрута буде виходити з ваших вуст. Мовчіть. Ну, але в цілому в житті не мовчіть. Хтось сказав, якщо би мовчанка була золотом, то всі риби були би золотими. Говоріть, але вчасно.